Доброго дня, шановні слухачі міжнародної інтернет-телерадіокомпанії «Тисяча друзів». Мене звати Остап Федунь. Я учень 6 класу ліцею школи гуманітарної праці. Я беру участь у секції «Зарубіжна література» і сьогодні хочу представити вам свою роботу на тему «Крилаті історії давнини». Міфи давньої Греції – це чарівний світ стародавніх оповідей, у яких наші пращури намагалися пояснити походження світу, природні явища, почуття і вчинки людей. У цих історіях оживають могутні боги, дивовижні істоти і герої, чиї подвиги передавалися з покоління в покоління. Особливе місце в грецьких міфах займають герої, звичайні люди з надзвичайною силою духу. Вони ризикували життям заради добра, боролися зі злом і вірили, що навіть найскладніше випробування можна подолати. Найвідомішим з них був Геракл. Його 12 подвигів стали символом мужності та витривалості. Він переміг немейського лева, здолав лернейську гідру, приборкав Керинейську лань і навіть очистив Авгієві стайні. Геракл довів, що справжній герой – це не лише сильний, а й той, хто не здається. Інший відомий герой – Персей, використавши дзеркальний щит. Він переміг медузу Горгону, чий погляд міг перетворити людину на камінь. Ця історія вчить нас, що розум і кмітливість часто важливіші за фізичну силу. Не можна не згадати і Тесея, який здолав Мінотавра в темному лабіринті. Йому допомогла нитка Аріадни, символ підтримки, дружби і надії. Міф про Тесея нагадує нам, якими б заплутаними не задавалися наші життєві шляхи, завжди є вихід, якщо не втрачати віру в себе. Грецькі герої – це не лише персонажі стародавніх історій. Вони приклади відваги, справедливості і благородства, які надихають нас і сьогодні. Їхні подвиги нагадують: справжня сила людини у доброму серці, мудрості та прагненні допомагати іншим. З вами був Остап Федунь, учень 6 класу ліцею школи гуманітарної праці. Дякую, що слухали мене. До нових зустрічей на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячі друзів».